Ми прийняли виклик від нашого побратима Степана Пацая Push-Up Challenge. Зараз спробуємо зробити двадцять два віджимання. І в рамках того флешмобу хочемо передати естафету представникам силових структур, тобто поліції нашого міста Городка і представникам влади, районній адміністрації, районній раді і мерії міста. Та, увага! Опор лежа прийняли.
Попереду жахи шляхи, а в чоботях мозоляки, а мені те все байдуже. Біля мене друже, тож мені байдуже, хай як доля припече, поруч другове плече.
Слава Україні!
Оборона чи атака, а мені те все байдуже. Біля мене друже, тож мені байдуже, хай як доля припече, поруч другове плече.